Зірковий футбольний клуб «Маестро» завітав до Одеси, це Чорноморець Арена. І, до речі, перший раз в житті, я так розумію, не тільки я грають хлопці на стадіоні. Подивіться, який газон. Граємо ми з дівчатами, які зараз лідери чемпіонату України серед жінок, команда Seasters. Граємо завтра, а сьогодні у нас тренування. Ну, далі більше. Відчуваю, що завтра буде дуже тяжко. Да. Вітаю всіх, друзі. Ми в Одесі на Чорноморець Арена. У нас футбольний подкаст. Коли ти відчуваєш, що на цьому полі грала збірна України, тут грали зірки світового футболу. І завтра в нас буде не просто гра, а благодійний матч з командою, яка є лідером чемпіонату України серед жінок. Це команда Seasters. Говорять, що дівчата завтра за нас повозять. Буде дуже тяжко, я впевнений. А тепер подивіться на ці обличчя, очі горять. І я так розумію, що завтра будемо вмирати, але це буде, знаєте, вмирання на потреби Збройних сил України. Це святе діло. Вітаю всіх, вітаю Одеса. Всім привіт. Слава Україні! Ну що, далі більше, пане Євгеній, тренер, вам слово, а ми не переключайтесь. Ми завітали в Одесу, нас дуже гостинно прийняли. Ви тренуєте жіночу команду, яка є лідером чемпіонату України з футболу серед жінок. Як воно тренувати дівчат?
Тренувати дуже приємно. Вони, по-перше, всі професіонали, вони віддаються своєму ділу, всі хочуть підвищитися у класі. Їм якась ще мотивація для цього не потрібна.
Ви розумієте, що завтра проти вас вийдуть артисти, тому ми дуже б хотіли, щоб завтра ви грали там 4-3-3, але не дуже, будь ласка, щоб не стидно нам було вертатися в Київ.
Я думаю, що завтра буде цікава гра. Давайте швиденько! Ми завтра будемо вас пресингувати жорстко всю гру.
Дашенька, ви нападник?
Так.
Я вас дуже прошу, щоб ви завтра з мене посміховисько не робили. Покляніться, що завтра, знаєте, це буде таке в такому, знаєш, в лайтовому режимі, да?
Не можу цього обіцяти. Бо я, якщо працюю, то намагаюся працювати на 100%, але буду обережна.
30 метрів за скільки ви біжите?
Може, 4, може, трохи.
А давайте до воріт. Хто перший? Три?
Раз, два, три.
То завтра я буду грати проти тієї дівчинки, розумієте, так? В професійній футбольній команді є окремий тренер з фізподготовки, окремий тренер розмінка, так? Окремий тренер там психолог. Ви по воротарях? Тренер, так? Що нам завтра очікувати від команди Seasters? То буде бойня буде, да?
Тяжкою гра. Так.
Тобі 14 років?
Да.
Це ж команда професійна.
Так, як тренер скаже.
Завтра будеш грати з нами? Да? Хочу побачити це на полі. Отака команда Seasters, 14 років, наші дівчата. Подейкують, що ви та людина, яка продавлює. Пам'ятаю, з кадетами в воєнному ліцеї. У мене таке відчуття, що дядя Вадя такий думає, нафіг воно мені потрібно. Я собі вдома там мангал, не пластинки крутить. Що ти завтра? Ти готовий? Я бачу, що в тебе одишка вже.
Я більше за всіх працюю просто.
Муся, завтра 2 по 40, це не багато. Нормально, хоч нормально побігаємо. Військовий кореспондент, людина, завдяки якій ми розуміємо, що відбувається.
Надіюсь, завтра ми зберемо ту суму, яка потрібна для наших хлопців.
І все буде Україна.
То і завтра ти скажеш, що легше просто бігати чи в броніку.
Так, я завтра все скажу після матчу вже.
Добре. Петро Стоун, футбольний подкаст з Андрієм Федоровим, це Одеса. Далі більше.
Ну, я думаю, кожна гривня, по-перше, на вагу золота наразі, тому що дуже багато людей забули, що в нас йде війна, і донати, і наші якісь старання. Це зараз набагато важливіше, можливо, ніж на початку цієї війни.
Та два.
Тому кожна гривня, кожні 2 гривні допоможуть нашим хлопцям, це 100%.
Ну, до речі, завтра два тайми по 40 хвилин, це не забагато? Далі більше. Ви дуже-дуже, так знаєте, впевнено виглядаєте.
Так.
На якій позиції ви граєте?
Воротар.
Да? А хто у вас відриває ноги?
Всі. У нас на воротах всі, в полі всі.
Але завтра благодійний матч. Збираємо кошти на потреби Збройних сил України, то ми повинні показати футбол світового рівня, і ви не повинні в нас вигравати там 12-0 там, чи 10-0.
Ну, тоді ламати не будемо. Тільки 20?
3 чи 4-4.
А, 3, добре.
Тренер в курсі? А ви фотограф, так?
Я так.
То я дуже буду вдячний, якщо завтра ви зверніть увагу на номер, п'ятий номер.
Я думав вже не озвучувати, а ви ще й показали.
Андрій Федоров. Якщо ти мене знімеш, то просто там за $1 мільйон може буде продати. І Франс футбол, а ні, вони заангажовані.
Ну, під відсоток тоді мені ще.
В автопродажу може мене там, да, там наш сад і огород. Пане Євген, а ви не можете нам теж установочку дати? Бо завтра нам сотя такого наговорить, що
В нашому ділі головне не спішить.
ви нас так прийняли в Одесі.
Да.
Ви знаєте, я в захваті від того, що ми в Одесі, я в захваті від того, що ми на Чорноморець арені, але я ще більш в захваті від того, що завтра ми будемо наближати нашу перемогу в зв'язку з тим, що ми будемо грати благодійний матч з командою Seasters і збирати кошти на потреби Збройних сил України.
Так. Так. Так.
Оце сенс того, що ми сюди приїхали.
Самое главное, это спасибо большое ЗСУ.
Так, саме так.
Дуже так.
Ми б не мали можливість це робити. Але ми потрібні, тил потрібен допомагати війні, тому що якщо тил не буде допомагати війні, то війна буде тут, в тилу.
І завтра нас очікує дуже гарний футбольний турнір.
Велика футбольний футбол світового рівня, так?
Так.
Ще за нас сьогодні футбольна погода.
Ну, дуже змістований футбол в першому таймі. 1-2 на користь гостей. ФК «Маестро» перемагає у цьому матчі, але дуже непросто. Дівчата лідери в своїй лізі, жіночій лізі футболу. Два м'ячі забив Андрій Джеджула. Андрій, що воно, як воно?
Це, знаєш, це таке враження, вони професійні гравці, а я аматор і ще й баскетболіст.
Так. Добре, далі більше. В роздягальню пішли.
По-перше, всі помиляються. Просто перестаньте кіпішувати. Хочете зробити все одразу. Просто зіграйте простіше.
Ось такі справи у нас, друзі. Зараз розбір гри. Це називається футбольна агонія. То люди трохи пригоріли від того, що відбувається на полі, тому що останні 15 хвилин нас возять.
Треба насолоджуватися грою.
Закрити писок.
Тільки плейбою даю інтерв'ю.
Футбольний подкаст.
Такое поле, такая атмосфера, красота, приятно играть, приятная команда. Девочки нас чуть-чуть туда-сюда.
Що далі більше, це футбольний подкаст з Андрієм Федоровим, ФК «Маестро» сьогодні в Одесі. Ми граємо з командою, яка є лідером жіночого чемпіонату з футболу. Це команда «Seasters». Поки що ведемо 2-1 після першого тайму, але дуже потужна команда. Другий тайм буде, ну я впевнений, що він буде дуже тяжкий для нас.